Так, всім привіт! Я зараз вдома, але тільки що займалася інтенсивно спортом, причому 2 дні. У мене рекорд, я два дні підряд сплю, і тому я ходжу тут недалеко, неподалік від дому у мене є тренажери. Також є дуже багато місць, де можна побігати. Я дуже обожнюю бігати. І зараз я дуже сильно втомлена і буду готуватися, скоріше всього, до сну, але вже як буде, засну чи не засну. Алкоголь я не п'ю, я вчора випила трішечки, у мене були вчора креветки і спагетті. І я вчора бланш, це бутилочку випила, там зовсім мало, там 0,3. І так мені воно зайшло, цей бланш, такий смачний, давно не пила бланш, до речі, пиво. А так, алкоголь, якщо ти п'єш ці таблетки для сну, то алкоголь не можна. І саме коли, якщо випиваєш алкоголь, то такий стан швидше ніби як п'янієш. Ну, тобто не потрібно це для організму, це навантаження, а таблетки вони не зілля, вони хімічні, тому краще не суміщати. Я мала поїхати декуди, деяку компанію, але я розумію, що там буде вино, розумію, що там буде все весело, а тобто потім кожному говорити, що мені не можна пити, бо я таблетки п'ю, а та наш тобі таблетки, випий, випий це. Ну, коротше, знаєте, як кожному пояснювати це. Краще нікуди не йти. Значить так, що я хотіла сказати. У мене такі плани, як у Наполеона. На це літо я вдома не хочу сидіти. Тут стільки гарних місць. Недалеко від мене, в 5 хвилин іти, і такий вид гарний відкривається на гори, на ліс. Знаєте, як типу, коли в Яремче в Україні приїжджаєш, або в Яремче, або в Микуличин, або в Яремче, і відкривається такий вид на краєвид дуже гарний, на гори, на ці будиночки такі низесенькі. Боже, як воно гарно. І я якраз бігала, і я попала на захід сонця. І я стояла, просто дивилася. І я вирішила туди щодня ходити і там відпочивати. Всього лиш хвилин 10 іти, і ти вже на цьому прекрасному місці. А скільки тут, це Південна Польща, там, де я знаходжусь, скільки тут прекрасних місць. А зараз я вам скажу план на літо.
Так, план на літо. План на літо. Моторолу я таки не купила. До речі, мені треба ось такий стільчик хочу купити, дивіться. Взяти, точніше. Ось мені віддають такий стільчик. Коли я роблю масаж ніг, ну, допустимо, масаж ніг, іменно стопи, і я втомлюсь, особливо коли декілька масажів підряд, мені тяжко, і краще, ну, сісти, навіщо стояти, якщо можна сидіти, той самий ефект буде. Тому хочу взяти такий малесенький столик, щоб коли робиш масаж стоп, щоб відпочивати. Ну, щоб ноги не втомлювалися, розумієте? Так, далі. Так, Доліна Кобилянська. Хочу поїхати Долина Кобилянська. Ой. Ось так виглядає. Фокусує. Дуже багато місць, де можна походити. Так, секунду. Далі. Я так швидесенько промотаюся. Ойцовський парк народний, Ойцовський народний парк. Ось так виглядає. Не знаю, чи фокусую. Видно вам? Ось. Сюди. І це все недалеко від Кракова. І сюди. Наступне я хочу попасти. Ланкорона, Ланкорона. Ланкорона, Ланкорона. Тут, типу, такі різні будиночки. Я не знаю, як. Ага. Щось не видно. Там такі старі будиночки знаходяться. І там дуже багато також природи. Ланкорона.
І це три місця, куди я хочу поїхати. Також я хочу поїхати також недалеко від Кракова. Я забула, як це місце знаходиться. Я там відпочивала в домики. Там домики є, там же вони, там достатньо вже тепло, в принципі, але теплу одежу краще з собою брати. Там дворик, можна вогнисько. А ну, хтось мені телефонує, я зіб'ю. Коротше, розповідаю, бачите, мене Стасюшка мене прогнала зайця. Ось, коротше, розповідаю. Завтра я їду, мені потрібно нарвати пагінчики хмелю. Хмель, з якого роблять, ну, ви знаєте, дерево хміль, такі шишечки ростуть, але шишечки, алло, так, я тут, фокус. Фокус ніяк не ловиться. Шишечки, ви знаєте, але шишечки рвати не треба. Шишечки для інших використовують, для пива, здається. А саме пагонці, оці молодесенькі такі, що зараз вони є, і листя таке молодесеньке на цих пагінчиках, їх потрібно зірвати і використовувати у їжу. Це нереальний смак. От я вчора з креветками готувала і спагетті. Боже, це просто космос, космос, космос. Я кажу, мало того, що корисно, але ще й мега смачно. У цих пагінчиках всього короткий дуже срок. Це буквально сьогодні-завтра треба зробити, бо потім вони будуть старі і вже не будуть мати того смаку. Також можна додати в консервацію, коли консервуєте помідори або огірки. Просто на пательню з маслом сливочним. Зі сливочним маслом, трішечки солі, протушили і, ну, самі спробуйте, наскільки це смачно. Вчора їла і от серйозно, просто ми живемо і не знаємо, що таке поряд така смакота. Ось, тому використовуйте цей час для того, аби насолодитися цими пагінчиками хмелю. Ну, це нереальний смак. До речі, хмель, я не знаю, в якій країні, не пам'ятаю саме де, але він коштує дуже сильно дорого. Дуже дорого. Мабуть, тому що, ладно, не буду там умнічати, не пам'ятаю, яка це країна, але ціна в деяких країнах дуже зашкальна, тому що це є дефіцит. А в нас його багато і в Україні, і в Польщі.
Але зараз його треба їсти. Оці саме молоді пагінці. Ось. Тому обов'язково це зробіть. Я буду ще завтра їхати на Віслу. Якщо все буде добре, то Растюня, це таке говориться, то треба прийти мені до мене і мучити мене. Звичайно. Ось, тому обов'язково, обов'язково завтра, не завтра, або завтра, або на днях піду на Віслу. Є річка Вісла, також шикарна річка, я ніяк до неї добратися не можу. Є Вісла, вона знаходиться в центрі Кракова, а є поза, ну, також в Кракові, є й поза Краковом, але в такому більш такі дикі місця, так як я люблю, там якісь чигирі, кущі, висока трава, десь полазити, це моє. Тому, можливо, завтра, якщо дасть боженька сон, то завтра обов'язково на Віслу хочу, на Віслу завтра має бути більш-менш нормальна погода. Ось так. І буду рвати ці пагінці. У мене вони лежать, до речі, в морозилці, там небагато. Залишилося, тому що я вчора приготувала і мені ще захотілося. Вони не шкідливі, вони корисні, мають багато вітамінів і мега смачно, просто мега. Ось, я вам покажу. Все, всім пока.